Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте травня, на вулиці знов дощ, неділя. Я хотів вам сьогодні розказати про мінус тунельної теплиці. Цей рік виявився дуже складним для тих, хто вирощує розсаду, вирощує якісь там овочі і так далі, які мають висаджуватись у відкритий ґрунт. Мінус в тому, що погода не сприяла для висадки їх у відкритий ґрунт. Тому у багатьох розсада попереростала, і я не виняток. Розсада переросша. І <coughs> мінус е, тунельної теплиці, маленької тунельної теплиці. В чому її мінус? Її мінус в тому, що біля плівки розсада переросша найбільше. Чому так? Ось бачимо біля плівки. Вона більша сантиметрів на п'ять, можливо, навіть більше. Мінус в тому, що біля плівки завжди надлишкова волога. З плівки стікає конденсат і постійно виходить в нас зволожений ґрунт. І розсада витягується, вона навіть е, на колір світліша. Якби полив не регулювався, все одно конденсат є і стікає він з плівки на ґрунт. Навіть от по цих маленьких ми бачимо. Посередині нормально і колір відлічається. І ось біля плівки вона бліда, тому що вона перезволожена. Тому потрібно робити більшу теплицю і відступати від плівки хоча б сантиметрів п'ятдесят, тоді буде краще. На завтра ще на дванадцяте число на ранок плюс один, можливо, буде заморозок на ґрунті. А вже завтра е, в день буде тепліше. Дощ, здається, по прогнозу вже перестане. Я думаю, завтра я вже почну висадку, якщо все буде добре. Планую висадити спочатку оці. Думаю, за кілька днів я це зроблю, якщо все буде добре. А далі у нас є ще оці. Вони ще маленькі, ну, умовно маленькі. Вони вже нормальні для висадки, а ці вже ненормальні. Вони вже дуже великі. Вони вже мають сантиметрів, напевно, тридцять п'ять сорок.
Буде важко їх висаджувати, але діватись нема куди. Тому на майбутнє не потрібно поспішати з посівом, потрібно вважати на те, що травень може бути примхливим, і потрібно робити більшу теплицю, щоб можна було в ній розмістити і опалення, і відступити нормально від плівки. Тоді буде краще. А так, маємо те, що маємо. Розсада гарна, має гарний колір, вона не тонка, вона здорова, поки що з нею все гаразд, але вона дуже висока. Полив я регулював, поливав мало, все одно е, час бере своє, і вона дуже велика стала. Тому якось так. Всім дякую за увагу. Всім гарної погоди, миру, врожаю. Все буде добре. До побачення.